Добрий день, шановні присутні. Сьогодні у нас відкрите громадське обговорення слухання проєкту містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки площею 50 сотих, що розташована біля села Льотниче Володимирського району Волинської області для будівництва виробничих приміщень земельної ділянки площею 50 сотих. Пропоную вам такий порядок денний. Вибір секретаріату для проведення протоколу, виступ уповноваженої особи, замовника детального плану території, запитання до доповідача, дебати, обговорення, оголошення рішення громадських слухань. Чи за? Проти, утримались. Регламент роботи. Виступ уповноваженої особи, замовника детального плану території до 10 хвилин. Запитання до доповідача, дебати, обговорення до 10 хвилин, оголошення рішення громадських слухань до 5 хвилин. Чи за? Вибираємо секретаря. Пропоную Костюк Аліну Миколаївну, завідувача сектору архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства, головою зборів. Куран Ольгу Георгіївну, спеціаліста сектору архітектури, містобудування, секретарем зборів. Також пропоную Вишняк Любов Степанівну, секретарем Зимнівської сільської ради. За? Виступ уповноваженої особи замовника детального плану. Прошу.
Можна на совіті? Так, я достану, а тоді буду вмикати. Доброго дня, мене звати Інна Кротич, я є представником команди розробки детального плану території земельної ділянки площею 0,50 га з кадастровим номером ділянки 07 20 58 32 20 2 20 2 001 0 2 0939, що розташована біля села Льотниче Володимирського району Волинської області для будівництва виробничих приміщень, що розроблений на підставі рішення номер 37/5 від 27.12.2023 року, виданий Зимненською сільською радою Володимирського району Волинської області. Так. Метою розробки даного детального плану території є зміна цільового призначення із 16.00 земельні ділянки запасу, а саме земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам, на цільове призначення 11.02 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Уточнення положення містобудівної документації вищого рівня, а саме генерального плану населеного пункту з врахуванням даних державного земельного кадастру та суміжних земельних ділянок із визначенням планувальної організації та розвитку території, що визначена містобудівною документацією, яка межує із територією містобудівного проєктування. Так, зараз я вам хочу продемонструвати існуючий стан ділянки.
Ось це наша ділянка проєктування. Зйомка виконана на початку розробки детального плану, а саме в січні 2025 року. На території немає наявних ні будівель, ні об'єктів інфраструктури, нічого. Територія не є розвинутою. Так. Далі я зараз відкриваю проектний аркуш детального плану. Так, тут ми бачимо викопіювання з генерального плану населеного пункту Льотничий Острівок. Зараз я зупиню. Ділянка проєктування знаходиться в північній частині ділянки. І відкрию проєктний аркуш і продовжу доповідь. З усіма графічними матеріалами ви можете ознайомитись в альбомі креслень. Аліна Миколаївна має цей екземпляр. Так. Ось ми бачимо типу розташування об'єкту проєктування в структурі населеного пункту. І ось наш проєктний аркуш. Так, детальний план розробляється з метою визначення планувальної організації та функціонального призначення, просторової композиції та параметрів забудови даної території. Територія проєктування охоплює межі ділянки площею 0,50 га та під'їзні шляхи за межами ділянки. Тут ми можемо бачити, типу, як в нас розвивається дорога. Ось вона в нас є в східній частині ділянки та додатковий проїзд в західній частині ділянки. Так, територія проєктування площа 0,50 га, на яку розробляється даний детальний план, розташована на північному заході від села Льотниче. Територія межує, ось ми можемо бачити цільове призначення ділянок, які розташовані довкола нашого об'єкту проєктування. Із північного заходу це землі сільськогосподарського призначення, що частково обробляються. Із сходу це ґрунтова наявна дорога, що є основним доїздом до ділянки, на основі якої ми плануємо зробити основну дорогу на даній території. Ось, вона є основним доїздом до ділянки, і також, типу, ми можемо бачити на сході землі сільськогосподарського призначення із складськими приміщеннями. Ось це в нас жовтий колір, це все землі сільськогосподарського призначення. І ось ця будівля, яка такого бежевого кольору, це, типу, йдуть складські в нас будівлі.
Далі, внаслідок проведення аналізу існуючого стану території проєктування та містобудівного оточення, яке складалося навколо території проєктування, встановлено наступне. Територія проєктування знаходиться у зоні земель сільськогосподарського призначення та перебуває за межами існуючих санітарно-захисних зон від виробничих приміщень, які в нас не є наявні на даній території. Згідно даного детального плану, відповідно до об'єктів забудови, даним детальним планом ми типу накладаємо санітарну захисну зону 50 метрів. Тобто ми бачимо оцю червону лінію, це типу санітарна захисна зона, яка встановлюється від даного об'єкту проєктування, це 50 метрів довкола об'єкту. Територія проєктування перебуває за межами об'єктів охорони культурної спадщини та їх охоронних зон, які на момент проєктування не виявлено та не встановлено. Територія проєктування перебуває за межами об'єктів природньо-заповідних та охоронних зон від них. Далі, архітектурне планувальне рішення, яке було закладено на даному об'єкті. <clears throat> Це іде розміщення забудови виробничої території, що обумовлено наступними чинниками. Площа забудови планується з урахуванням технологічного процесу та складських приміщень, під'їзних шляхів та допоміжних служб для експлуатації даного об'єкту, можливість організації комплексного інженерного забезпечення, можливість обслуговування території проєктування автотранспортом, загальне композиційне рішення забудови території обумовлено існуючою вуличною дорожньою мережою, природнім рельєфом, перепаду по даній території активного немає, по всій території проєктування перепад по ділянці є близько 80 сантиметрів. Так, в основу архітектурного планувального рішення організації забудови території покладено принцип раціонального використання території. Згідно намірами містобудівного освоєння території передбачено нове будівництво виробничої будівлі у складі трьох пускових комплексів. Планувальні обмеження, які виникли при розташуванні будівель і споруд, не перешкоджають розвитку прилеглих територій, а саме ділянок сільськогосподарського призначення і реалізації намірів забудови на прилеглих земельних ділянках. Передбачається розташування будівель третього ступеня вогнестійкості до 12 метрів умовної висоти. Гранична висота проєктованих будинків не перевищує 12 метрів. На території ділянки наявних інженерних мереж не було виявлено. Водопостачання в проєкті передбачається свердловиною, санітарна захисна зона, від якої 20 метрів. Ось ми можемо бачити типу розташування цієї свердловини. Для каналізації очисних, у нас передбачені очисні споруди, а саме септик з охоронною зоною 8 метрів. Ось ми можемо бачити цей септик. Електропостачання потенційно може здійснюватися від підключення від існуючої лінії електропередач 0,4 кВт в південно-східній частині ділянки. Ось ми можемо бачити тут наявну лінію електропередач. Далі, транспорт. У межах розробки детального плану території, зараз я відкрию схему транспорту.
На даній схемі ми бачимо рух транспорту синім кольором і типу рух пішоходів оранжевим кольором. У межах розробки детального плану території запроєктована вулична мережа на основі генплану населеного пункту сіл Лютнича Острівок та існуючої протрасованої <clears throat> транспортної мережі, ув'язана з існуючою вуличною дорожньою мережою, яка визначена на основі містобудівної документації вищого рівня та має зручний зв'язок із територією населеного пункту. Профіль основної дороги, який ми можемо бачити ось тут, закладений 10 метрів. Зараз я відкрию профіль даної дороги. Ось ми бачимо профіль дороги, основної, який в нас закладений, це проїжджа частина по 3 метри в двох напрямках руху. Це зелені насадження по 1 метру в кожному сторону та пішохідні шляхи по 1 метру, а саме типу пішохідні доріжки. Ось боковий проїзд, який був зображений.
Інна Русланівна, ми бачимо, що ви з того підготовились і дуже детальний план зроблений детально.
Да.
У мене тільки питання, прохання може підсумувати, і які плани в орендаря власне даної земельної ділянки, плани на майбутнє по
Да.
На аукціон, да?
це виробниче приміщення, що плануєте виробляти? Це, ну, чи вони за А ви ще не пішли на це?
Вони на аукціон ідуть. Ні.
А, ну,
Ні, ні. Це ми, типу, готуємося до аукціону. От.
бо попередні вже є, план зроблений. Бо попередні зроблений, так?
Ну, то це.
А це ще готується.
А це ще ні, а це ще готуємося.
Так.
Ну, тобі нема питань.
От.
Тобі нема питань.
Ми ще тільки зараз.
Ще кілька слів, чи все, чи ти вже закінчив? Таке основне, що ти хотіла сказати.
Основне, типу, на дану ділянку, типу, виконується ще розділ СЕО, це екологічна оцінка, типу, згідно екологічної оцінки, яку ми подали, типу, на розгляд в Міністерство екології та здоров'я, типу, що дана територія не шкодить ні здоров'ю, ні екологічному стану даної території. От ці висновки ми маємо. Ось і типу даний звіт закріплений на сайті міністерства і буде закріплений на сайті нашої громади. Ось.
Це нема питань. Ми надіємося, що він буде корисний для економіки громади.
Так.
Так, звісно.
Так, немає заперечень?
Дякую. Дякую.
Пропозицій, побажань. Тому, а я вже піду.
Є запитання? <laughs> Нема запитань? Ну, тоді пропоную даний детальний план земельної ділянки площею 0,5 сотих винести 0,5 гектар, винести на розгляд сесії, що розташована біля села Лютниче Володимирського району Волинської області для будівництва виробничих приміщень земельної ділянки.
0,5 гектарів.
Всі за? Нема.
Проти, утримались.
Проти утрималися.
Так.
Все, дякую всім за увагу.
Дякую. Надіємося, що найближчим